Небесний фотограф. У Рівному відкрилась виставка загиблого воїна. Максим Бурда – випускник Острозької академії, професійний фотограф і вмілий військовий. Вправно керував Б П Л А, наводив артилерію на ворога, завдяки чому знищив чимало окупантів. Майже кожну дію фіксував на фото. На жаль, у січні цьогоріч двадцятип'ятирічний Максим загинув під Бахмутом, не доживши чотири дня до свого дня народження. Фотороботи військового тепер можна побачити на виставці у Рівному.
Жити саме дана фоторобота символізує Максима Бурду, уродженець Волині, випускник Острозької академії, активіст, патріот, учасник молодіжної ради міста Ковеля, член партії «Національний корпус», доброволець Т Р О Волинської області. Намагався всюди встигнути. З початку повномасштабної війни солдат Збройних сил України.
Він про цю війну говорив неоднократно, і коли почалося повномасштабне вторгнення, він сказав: плач, що хоч роби, я все одно піду.
Максим з перших днів Великої війни пішов боронити Україну. Спершу проходив навчання на полігонах, потім поїхав під Бахмут. Фотографія супроводжувала його і під час усіх днів війни. Через свої світлини фіксував побут, навчання, портрети своїх побратимів, емоції війни, перебуваючи під постійними обстрілами. Мав позивний «Фотограф».
Ті роботи, які були зроблені біля Бахмута, ними закінчується наша виставка, вони найважчі, вже коли Максим почав виконувати бойові завдання біля Бахмута. Він завжди надсилав посилання з кожної локації, серію оброблених фото, аби було, була можливість зберегти ці фото. Я зберігала кожне посилання і вже з цих посилань ми обирали фото на виставку.
На виставці представлено біля двох сотень робіт. Максим мріяв показати їх загалу після свого повернення з війни. На жаль, у січні він загинув, не доживши чотири дні до свого двадцятишестиріччя. Мама та дівчина військового втілили його бажання у життя.
З п'ятого класу він займався фотографією. Спочатку ми купили маленький дешевий фотоапарат, і з часом його горіли очі, він купляв, збирав кошти, купляв досконалішу техніку, досконалішу і постійно її змінював.
Друзі та одногрупники Максима кажуть, він вже кілька років казав, що буде повномасштабна війна. Готувався до неї, проходив навчання, давав поради й іншим.
Коли двадцять четвертого лютого ми виїжджали з Києва, ще з нашим одним другом, Макс для нас написав цілу інструкцію того, що треба і не треба робити. Тобто від того, їхати, якими дорогами, по полям не їхати, коли якийсь обстріл, асфальт минайте, бо будуть осколки. От настільки, розумієте, у нас були близькі стосунки, він настільки переймався за це все, що просто вже, ну, от він Надзвичайний, справді, ну, надзвичайний, по-перше, патріот, по-друге, насправді це, це настільки вірний друг.
У березні Максим Бурда був посмертно нагороджений президентом України орденом «За мужність третього ступеня», виявлені у захисті України, адже вправно керував Б П Л А, наводив артилерію на ворога, завдяки чому знищив чимало окупантів. У Рівному це вже шоста воєнна виставка захисника, на неї завітали десятки людей.
Я усвідомлюю, коли дивлюсь на ці фотографії, що багатьох з цих хлопців вже немає. Будівлі, які розшматовані на частини, люди, які розкидані по різних містах. І жах, напевно, в тому, що фотографа теж вже більше немає в живих. Він тепер нарешті його сім'я змогла зробити цю виставку, яка вже відвідала декілька міст. І це назавжди залишиться в нашій пам'яті.
Виставка має благодійну мету. Частину коштів від продажу картин передадуть у благодійний фонд «Янголи Азову», які опікуються полоненими та пораненими. У Рівному побачити фотороботи Максима Бурди можна буде до вісімнадцятого серпня. Далі виставка проходитиме у Черкасах та Калуші. Анна Яцук, Павло Стецюк. Новини Рівного.